Привіт, давно не бачилися. Якось так сталося, що останні 2 роки були так ото. То Росія повномасштабне вторгнення влаштує, то потім ми почнемо дізнаватися про злочини росіян, які вони вчиняли на окупованих територіях. Тут і страти військовополонених, і вбивства цивільних, пограбування, зґвалтування, катування, вивезення дітей за кордон, десь в Усть. Одним словом, було не до справ Майдану, тим паче, коли шахеди над головою літають. Але це взагалі не означає, що в цій історії нічого не відбувається, тому що новин насправді більш ніж достатньо. І традиційно почнемо ми з тітушок. До речі, привіт, я Стас Козлюк, журналіст, і настав час розказувати історії. Історія буде про, напевно, найбільш відомого тітушки часів Майдану Юрія Крисіна, бо він вчергове може уникнути покарання за свої злочини. Але почнімо, як то кажуть, крок за кроком, і я б хотів нагадати взагалі, хто такий Юрій Крисін і чого ми про нього тут говоримо. Якщо спробувати охарактеризувати його коротко, то це такий горлівський пацан, який прийшов к успіху. Власне, народився він в Горлівці, в нульових перебрався до Києва, тут заснував свою охоронну фірму і почав підкорювати Київ. Людина таких, я би сказав, нетривіальних здібностей встигла засвітитися в доволі цікавих історіях. Наприклад, боях за приватні парковки, або ж в рейдерському захопленні Лук'янівського ринку. Ну і як вишенька на тортику, захоплення житла в центрі Києва, яке в часи Революції Гідності перетворилося в перевалочну базу для тітушок. Очікувано, що людина таких нетривіальних здібностей владі Януковича була дуже потрібна. Один з найбільших талантів Юрія Крисіна – це здатність зібрати кілька сотень людей в одному місці для дуже різних завдань. Від доволі спокійної охорони табору гопніків з організації «Оплот» до полювання на майданівців. За свої злочини часів Майдану Крисін отримав аж цілих 2 вироки. Перший з них пов'язаний з вбивством журналіста видання «Вєсті» В'ячеслава Веремія, якого, нагадаю, тітушки вбили в ніч на 19 лютого на перехресті вулиць Володимирської та Великої Житомирської. Крисін був в одній з цих груп, нібито був причетний до побиття і стрілянини цього журналіста. Суд тривав доволі довго, і в результаті в 2017 році Крисін отримав строк умовний.
Одним словом, йому майже вийшло пропетлять і, власне, зникнути на горизонті, але сталося громадянське суспільство і, як не дивно, прокурори, яким було небайдуже на цю справу. В результаті з апеляційних засідань витисли все можливе, і Крисін поїхав в тюрму десь під Торецьк на цілих 5 років. Поки тривали апеляційні суди, Дарницький районний суд Києва намагався розібратися з ще одним злочином, до якого був причетний Юрій Крисін. Власне, йдеться про викрадення Владислава Іваненка, пересічного киянина, який їхав від батьків додому і просто на станції метро Петрівка попався під руку тітушкам. Чоловіка викрали, довго катали по Києву, потім привезли в наметовий табір на станції метро Бориспільська, там його катували. Багато разів погрожували його вбити і вимагали інформації. На кого він працює, не знаю, хто фінансує Автомайдан, хто фінансує Майдан, хто їхні лідери, хто дає їм накази. Очікувано, що такої інформації не було і бути не могло. В результаті, і на щастя, Іваненка відпустили, а Крисін настільки не хотів ходити в ці суди, що в якийсь момент його знайшли в дитячому відділенні Інституту серця. Користуючись нагодою, хочеться передати привіт пану Тодурову. Сподіваюсь, що у нього все добре. Врешті, в 21-му році Крисін отримав другий вирок – 8 років тюрми. Суд визнав, що тітушка був причетний до викрадення і катування людини. Якщо говорити офіційною мовою, то це співучасть і підбурювання до катування людини за попередньою змовою групою осіб. От таке довге і нудне формулювання. Тим не менш, суд визнав, що кількість зібраних доказів була достатньою, вважає вину доведеною, і плюс, оскільки Крисін вже на той момент сидів у тюрмі, врахував це. І загалом тітушка мав сидіти десь під Торецьком до 2026 року. І 23 липня в справу втрутився Верховний суд. Він розглянув скарги адвокатів Крисіна і вирішив, що вирок потрібно скасувати з причин, які для мене не зовсім зрозумілі. І тут я зацитую, тому що, на думку Верховного суду, апеляційний суд під час розгляду справи Крисіна підійшов до роботи формально, без з'ясування належним чином всіх обставин, необхідних для перевірки доводів апеляційних скарг, ну і там далі ще багато тексту. Якщо спробувати перекласти цей канцелярит людською мовою, то Верховний суд сказав наступне. Апеляційний суд зробив свою роботу погано, тому що не розглянув всі докази, які хотів розглянути захист Крисіна. Направду, я навіть не знаю, що ще можна було додатково б розглядати, тому що за от всі ці роки, поки тривали судові засідання і в Дарницькому суді, і потім в апеляції, суд, напевно, не з'ясував тільки одну деталь. Який бренд одягу пан Крисін любить носити? Тому що і викраденого Іваненка допитували кілька разів, і навіть колеги Крисіна свідчили проти нього.
І гора документів, негласних слідчих дій, тобто стеження за Крисіним, його телефонами, розмовами і так далі, підтверджувала для суду його провину. Адвокати ж натомість переконували, що вина не доведена, Крисін ні з ким про тітушок не говорив, нікого не координував. А те, що він дзвонив пану Чеботарьову, це, напевно, один з найважливіших тітушководів часів Януковича, то це просто співпадіння. І говорили вони не про тітушок і не про те, як протидіяти протестам, а говорили вони про те, як збудувати церкву. Що іронічно, Крисін отримав гонорар за свою роботу в приблизно 200 тисяч доларів. Ну, принаймні так говорить слідство. А отримував він ці гроші неподалік від Києво-Печерської лаври. Що найбільш смішне, так це те, що рядові виконавці цих злочинів от з цього величезного гонорару отримали заледве по 100 доларів. Які тут є ризики? Взагалі, які є ризики в цій історії? Він один і він великий. Крисін втече від правосуддя. Знову. Тому що якщо його адвокати зможуть дотягнути час до 21 січня 2024 року, Крисін може вийти на свободу. Причина тут доволі проста. Кожен злочин в Україні має свій строк давності і навіть убивство. Якщо ми говоримо про Крисіна, а це пособництво підбурювання до катування людини групою осіб за попередньою змовою, я вивчив все-таки це формулювання, то строк давності цього злочину – це 10 років. Іваненка викрали з метро Петрівка 21 січня 2014 року. Додайте до цієї дати 10 років, і ви зрозумієте, що вже у лютому, якщо апеляційний суд не встигне розглянути його справу і не ухвалить новий вирок, Крисін може вийти на свободу як цілком чесна і адекватна людина. Радує в цій історії одне, що почати повторний розгляд в апеляції мають вже 31 серпня. І якщо росіяни не влаштують якийсь черговий ракетний обстріл, то, можливо, суд навіть встигне за кілька засідань, в чому я, звісно, дуже сумніваюся, але тим не менш, розглянути цю справу. Ну, а з історіями в мене на сьогодні все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Дякую Артему Албулу, що запросив до себе в гості і витримав цей запис. Бережіть себе, майте тихий день, спокійну ніч, не ведіться на всрату російську пропаганду, донатьте волонтерам і фондам, які ви знаєте, яким ви довіряєте, підтримуйте Збройні сили, підтримуйте Збройні сили і не ігноруйте повітряних тривог. Побачимось.